Вітаю вас на водневій кухні. У нас є водневий паяльник, до якого ми підключили газову горілочку. Показуємо, як вона горить. Це модифікована газова горілочка. І зараз ми будемо жарити яйця. Так, вливаємо олії.
Ого!
Мені кажуть, що це забагато. Ну, такі ми кухарі. Так, що ми тут маємо? Воно все окей. Ну і нехай гріється наша воднева кухня.
Так, розбивайте яйце.
Розбиваємо яйце. Так. І ми бачимо, що воно жариться яйце. А у нас ще є друге яйце. І воднева кухня в роботі. О, шкварчить. Хто в Україні їв водневі яйця? Сумніваюся, що знайдеться така людина. А ми будемо. Найкраща воднева кухня в Україні.
Переворачуй.
Переворачувати?
Угу.
Так в мене ніколи не вийшло переворачувати яйця.
Не можеш і не переворачувати. Переворачуй.
Оп. Отак. Все рівно це будуть водневі яйця. Отак.
Найкращі водневі яйця в Україні. Ще декілька хвилин, і вони будуть готові.
Кришки нема, щоб накрити.
Ну, кришки немає. В слідуючий раз будуть водневі шашлики. Все нормально.
Или картоплю можна пожарити.
Так, воднева картопля теж непогана. І ми сьогодні будемо їсти водневі яйця вперше в Україні.
Всім дякую.
Всім дякую за увагу. Підписуємося на канал та ставимо лайк.
Та смачного!
Водневі яйця. Смачного!